Де найкращий коледж в світі? Де найкраще вчитись всім?
Це на нашій батьківщині.
Славна гордість – це наш коледж. Ми пишаємося ним.
Це майбутнє, це наш імідж. Я медичний працівник.
Любимо тебе, наш коледж, я довічно твій боржник.
Ювілеєм вас вітаю! Ми єдині, ми сім'я!
І бажаємо процвітання, гарних звершень в майбуття.
Навчання – світло, неуцтво – тьма, кажуть у народі.
А світлом Новоград-Волинського медичного коледжу є навчальна частина, яку очолює заступник директора з навчальної роботи Колесник Людмила Анатолівна.
Якщо людина коваль свого щастя, навчальна частина кує розклад життя коледжу.
Найшвидше, найкомфортніше і найоптимальніше – ось девіз цієї команди.
Ми безмежно щасливі, що навчаємось саме тут, адже в коледжі панує настрій навчання та відпочинку.
Здобуваючи знання, ми подорожуємо до Вінниці, Львову, Умані, Закарпаття, встановлюємо рекорди, беремо участь у різних студентських заходах.
І ми щиро вдячні нашому організатору по виховній роботі за всю ту працю, яка підіймає наш коледж вверх по сходинках і відкриває нові можливості для подальшого розвитку.
Безпосередніми організаторами студентських буднів є завідуючі відділеннями.
Їх титанічна щоденна праця надихає кожного з нас досягти високих звершень у навчанні та громадському житті.
Ми цінуємо вашу наполегливу працю!
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році почався новий етап формування історії медичного коледжу.
І наче сторінки історії рік за роком перегортаємо найбагатогранніші віхи нашої альма-матері.
Не одне тисячоліття формувалися найкращі традиції та сторінки медичного коледжу,
що примножуються прийдешнім поколінням, додаючи найновіших та найяскравіших штрихів до обличчя медичного коледжу.
Показуючи стрімкий розвиток медицини не лише у рідному Звягелі, а й в державі в цілому. Бо без минулого немає майбутнього. З ним звіряємо свої дії до сьогодні.
Все починається з історії.
А історія в стінах музею.
Музей – це гордість нашого коледжу.
Адже він як пам'ять,
яку стерти вже неможливо.
Всі експонати, які представлені тут, дуже важливі та цінні.
Наш музей – гордість не лише коледжу, а й всього міста.
Він єдиний.
І неповторний.
Музей історії медицини.
Славетної Поліської землі.
І це культурна цінність,
яку сьогодні ми повинні не тільки оберігати, а й шанувати.
Шанувати не тільки його історію, а й пам'ять.
Адже в цих експонатах закладена чиста та світла пам'ять його власників,
яку оберігаємо ми, і він наша гордість.
Це все його минуле, а ми його майбутнє. Вітаємо тебе, наш рідний, з днем народження тебе!
Вітаємо!
Одним із найкращих, найрозвинутіших закладів в Україні є наш медичний коледж.
Кожен його куточок та стіни не залишають без уваги жодного студента.
Кожен його кабінет є просторим і великим, обладнаний новітніми нанотехнологіями, що допомагає нам дивитись мультимедійні матеріали, а викладачам що найкраще пояснювати їх.
Інтер'єр його бездоганний, піднімає настрій і спонукає до хорошої творчої роботи.
Квіти, вазони, картини, портрети – все це робить таким прекрасним.
В нашому коледжі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які мають гарні людські якості, чуйність, доброта і вимогливість.
Саме тут справедливі і люблячі свою роботу викладачі, які надають найкращі знання.
Саме в нас працюють найкращі викладачі міста, професіонали своєї справи.
Наші викладачі знаходять індивідуальний підхід до кожного студента.
Методист – це учителя-вчитель, методист – науковий взірець, креативний творчий мислитель, інновацій, творець та знавець.
Ви завжди з тими, хто у творчому пориві свої серця освіті віддають, щоб ще натхненніше навчали і творили, бо в цьому праці методистів суть.
Представляємо до вашої уваги тренажерний кабінет.
Це є найкращий кабінет.
Чому?
Тому що тут є багато фантомів, муляжів, інструментів, на яких ти візуально бачиш органи, кістки і уявляєш, з чого складається людина.
І лише тоді ти розумієш, яку відповідальність несеш за людське життя.
Доброго дня! Я абітурієнт. Розкажіть, будь ласка, хто такі студенти?
Студент – це той, хто не знав, не знав і згадав.
Ні, студент – це той, хто ніколи не заводить будильник. Хай Бог вирішує, іти йому на пари чи ні.
Ні, студент – це той, у кого запис лекції йде без проходження через мозок.
Ні, студент – це той, хто проживає найкращі роки свого життя.
А коледж – це не тільки стіни, це дух, пам'ять, традиції.
Це викладачі і студенти.
Вітаємо наш коледж!
Дякуємо за те, що запалюєш вогонь у наших серцях.
Вітаємо в холі нашім вас, навкруг світлини наших свят.
І вільний час ми тут проводимо, та наші плани обговоримо.
Повторимо до пари матеріал, щоб все могли ми розказати.
І розклад всі студенти пригадають, бо часто все ж таки його міняють.
У цей святковий для нас час ми раді тут вітати вас!
Усі в буфеті нас бували.
Усі цукерки купували.
Тут є звичайні пиріжки.
Такі пахучі і м'які.
І бутерброди, і чаї.
Смачненькі порції, сирки. Ми з ювілеєм коледж наш вітаємо.
Тим тортом, що студентів спокушає.
Смачний, пахучий та пухкий.
Про нього кожен студент знає.
Та щось купити не рішаєм.
Та віримо ми, що хтось прийде та його звідси забере.
Наше подвір'я – найкраще місце для відпочинку.
Тут дуже затишно і комфортно. Тут досталь місця для студентів, щоб проводити вільний час.
Ми бережемо майно нашого коледжу, адже розуміємо, що це все зроблене для нас.
Ми дякуємо за це гарне подвір'я.
Погляньте, це спортивна база нашого коледжу, гімнастична зала. Тут ми залюбки займаємось, тренуємось, змагаємось. Покажу, розкажу, доведу, що найбільша цінність для людини – це здоров'я.
У спортзалі ми дуріли, бігали, стрибали, що є сили. Все ще краще, ніж сидіти і на парах бубоніти.
Гуртожиток у нас чудовий, затишні дуже тут кімнати.
Встигаємо ми все повчити і є в нас час, щоб відпочити.
За це ми дякуємо завзято, вітаємо з ювілейним святом!
Бібліотека – це той храм, де завжди народжується і зберігається духовність. Пам'ятаємо, що у давнину бібліотеку називали дім життя, притулок мудрості.
Книга – казкова лампа, що дарує людині світло на далеких і темних дорогах свого життя.
Книга – дзеркало життя.
Бібліотека, море книг, бібліотека, храм науки.
Всі наші знання ми отримуємо в Новоград-Волинському міськрай Т М О.
Саме тут ми реалізуємо та вдосконалюємо свої вміння та практичні навички, щоб допомагати хворим.
Ми вдячні працівникам Новоград-Волинського міськрай Т М О за терпіння та толерантність до студентів.
Дякуємо!
В цей чудовий день, в день ювілею.
День віри, надії й любові.
Ми складаємо шану і повагу нашому наставнику
Олені Володимирівні Солодовник.
Наш директор розумна і красива.
Мудра і терпелива.
Працьовита і креативна.
Любляча й турботлива.
Олена Володимирівна наша мама.
Гарний керівник і вірний друг. Ви наша гордість, мирного вам неба,
міцного здоров'я,
щастя, радості на довгі роки,
нових звершень, творчого натхнення
і великого терпіння.
І многая літа!
Дякую. Дякую.
Ці стіни стали наші рідні.
Так б'ються всі наші серця.
О коледжу, ми твої діти.
У нас на всіх одна душа.
Ти об'єднав халати білі.
І Божий дар у руки дав.
Звання найкращого ти гідний.
Бо надаєш багато знань
тим людям, що живуть на світі,
щоб дарувати людське життя.
Дякуємо, що незабутні даєш нам миті,
що відкриваєш дорогу в майбуття.
Усвічуй за наші мрії!